Бюро технічної інвентаризації втратить монополію. Віктор Янукович доручив спростити процедуру оформлення права власності на нерухомість та дозволити іншим органам здійснювати технічну експертизу. В адміністрації президента замислилися, чи потрібні Б Т І взагалі. Кажуть, нині отримати довідку дорого, незручно, майже неможливо без хабара, а термін її дії лише три місяці.
Эти предложения включают в первую очередь отмену необходимости получения технической экспертизы Б Т И в случае, когда вы перерегистрируете, перерегистрируете право на недвижимость. Второе направление, которое рассматривается в рамках этой реформы, это устранить монополию Б Т И на предоставление технической экспертизы там, где это нужно.
Також на Банковій хочуть скоротити кількість послуг нотаріусів на третину та підкоригувати ціни на них. Самі ж представники цієї сфери запевняють, їхні заробітки скромні, та й ними вони діляться з державою.
Дай бог каждому нотариусу хотя бы миллион заработать за год. Но это нереально просто. Около ста тысяч, а то и меньше гривен. За сто тысяч гривен, которые нотариус получает за год, он должен заплатить семнадцать процентов налога подоходного, он так называемый налог на доходы физических лиц. тридцать четыре и семь десятых, по-моему, с этого года пенсионного фонда. Кроме этого, за эти же деньги он должен содержать офисное помещение, обязательно условия, которые требования выставляет Министерство юстиции.
Нині, щоб отримати всі необхідні довідки в Б Т І на оформлення права власності, пересічному громадянину потрібно віддати близько півтори тисячі гривень. Окрім того, один відсоток від суми угоди слід сплатити нотаріусу.